Що ти кажеш? Нічого не чую, у мене після гірок вуха заклало.
А можна вас на секундочку? А, ви можете показати їй те, що я скажу? Да? А, значить, я тебе кидаю. Ну,
Не може бути.
може.
Тобі видалили сльозні залози? Бідненький.
Та ні. А, я розриваю наші стосунки.
Натякаєш на те, що у мене монобров?
Краще покажіть їй, що а, наше кохання померло.
Мерзотник!
Ну, нарешті!
Ти вбив голуба!
Та ні, я не вбив. Хоча так, я вбив голуба. Кинь мене!
Я тепер тебе ніколи не кину. Кому ти ще такий мерзотник потрібен, крім мене?